Добрий ранок. Ми з України. сьоме квітня. Вийшла на город. Ну, після нічних заморозків поки що все нормально. Дивлюся, воно. Полуничка нормальна. Дерева все на місці, квітки на місці, нічого не відпало, не відвалилося, знаєте. Так, відкрила теплички, щоб провітрилися. В теплицях теж все, все на місці. Тут теж перевірила горох на місці. Не знаю, як буде далі. Поки що начебто непогано. Тут теж все, все в нормі. Ну, буду знімати кожен день, що тут відбувається. Тут теж все ціленьке, щавлик, ну, він накритий, що йому буде. Так, ці теплиці теж все нормально, там нічого навіть не накривала. Так, тут, я думаю, все норма. У мене взійшла морква. Зараз спробую показати. Відкрию трошки тут. Все ж тут закупорено. Ага. Зараз спробую. Так. Ой, видно? Морква. Морква сходить. Не вся, звісно, але вже пішла, пішла вже. Сходить. А що їй? Мокренько. А так. Зараз буду закупорювати все. Так, все. Не знаю, щось таке. Самопочуття погане. Вночі не спала, прокидалася, перевіряла температуру. От. Поки нормально, але нам обіцяють там сніг, мокрий сніг, і начебто й не мокрий. Ой, не знаю, як це все буде. В теплиці температура нормальна. Я відкрила ж провітрить, щоб воно ж свіже повітря зайшло. Ну, тут тепло. Ось, бачите, двадцять градусів. Отаке. Все на місці, воно видно. Салатики, шпинатики.
Редиску навіть не відкривала, все нормально, там ростуть все добре, то там теж. Не відкривала, нехай. Бо це як почну все відкривати, закривати, то це таке, знаєте, довгий процес. Нормально все буде, поки морози буде все накрито. Бо знаю я, як це може бути. Вранці приходиш, а воно все померзло. Так що будемо дивитися, що і як. Поки відкрите все, нехай провітрюється. Воно так е, нормальна температура. Вітерець, ну, так жити можна. А я що, що прийшла? Я прийшла по ґрунт, зараз насиплю собі торфу та піду пікірувати свої помідорки. Так, перевалюю свої помідорки. Це такі ось вони у мене печальні. Щось в мене з помідорами в цьому році не клеїться, якщо чесно. Зараз покажу ті, що пересадила. Ось такі. Щось, по-моєму, вони теж якісь печальні. А он ті сидять. Голландія. Ой, не знаю. Подивимося. Таке щось, щось в мене настрій геть, геть, геть зіпсований. За цим всім. Ой-ой-ой, ну нічого. Подивимося. Може ж наладиться. Добрий день. Пішов вже не знаю, який день холодів. Який третій. Я в розсаднику. Чим я займаюся? Сію помідори. Чим я займаюся? Знову сію помідори. Значить, ті, що я сіяла, зараз покажу, в мене повсходилося, вже трошки пікернула моїх страдальних. Ну, нормальні, наче. Ось повсходили, зараз не знаю, з якого ракурсу знять. Сходять, сходять. Іначе такі нічогенькі, я вам скажу, ті, що не в касетах, у них прям, дивіться, які сімідольки гарні. Дай Бог. Оці ось щось мілкіші ось. Ось вже мої непогані. Тут, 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 тут. Так, сію. Сію я помідори. Зараз поставлю їх на пророщування і буду перевалювати свої баклажани, бо їм там не подобається. Я вже бачу, їм в касетах не годно. Взяла ось такі стакани в мене.
От. І ці стакани підуть баклажанчики. Зараз як попікірую, я зніму, покажу, як це буде виглядати. Перці мої, дивіться, а перцям хоч би хни в касетах, дивіться. Да? Мені здається, їм тут непогано. Отак. І там теж в касетах, в стаканах то в мене гіркі щось вони такі покрутилися, не знаю, з якого біса. Ой, а ось оце, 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 бідося. Це е, Голландія. Ну, я трошки їх пікірую, ось тут попікірувала, наче нічого себе почувають. От. Ну, багато там не буде. Вони бідосні. Ось непогані. Видно, да, де високорослі? Ось. А це низькорослі. Ну, так якось. А на дворі холодно страшне. Страшне, не знаю, як це переживуть. Он цвітучі, квітучі, квітуючі черешні, сливи, персики. Не знаю, он. Мої теплички повідкривала трошки, там двадцять градусів, думаю, не страшно. Нехай трохи провітряться. А на дворі вітер такий холодний, такий холодний. Огірочки, сини та дочки. Отакі, отакі. Сію, вію, посіваю, кабачки висіваю. Дивіться, які вони гарні, чудові, різнокольорові. Так, ось це, до речі, зелений. Але на камері щось вони з цим майже однакові. Так, <clears throat> показую, які кабачки в мене. Ого. Так, термінатор п'ять штук висаджую цих цукіні. Так, Корделія три штучки. Оцього Марсела три штучки. І Іскандера дві штучки. У мене тут залишилось минулого року. А так. Отакі висіваю кабачки. Приготувала стакани, зараз наб'ю. Наб'ю, як наче як, як наче їх бить собралася. Так, дивіться, з кабачками е, також так само, як і з огірками. Я їх порозкривала їм носики. Ось у мене така є приспособа. Роблю дірочки. От. В дірочку треба ложити їх ось так, ось так, щоб не, не, не так, не носиком донизу, а старатися, щоб вони були ось так, бачите? Ось так. От. Положила, присипала, полила і все.
От так. Так, дивіться. Технологія. От така технологія. Да? Е, я не накриваю е, всі повністю плівкою. Я накриваю так і огірки, і все, і кавуни так само. Е, що я роблю? Дивіться, я замовила на тему ось такі е, шапочки, напевно, капелюшки такі. Це для тарілок. Накривати тарілки, от як в холодильник. Складаєш і накриваєш. От. А я використовую ось для, ну, я купила собі для тарілок, спробувала і потім до мене дійшло. Раніше я замовляла бахіли такими, знаєте, великими упаковками, і ними робила. Ну, вони ж не прозорі, це раз. По-друге, повітряна тривога. По-друге, це є, скажіть, я скажу, вони дуже е, плотні. От. Дуже прям вони так, е, а ці такі вони легенькі, як е, пакетик. Да? От. І дуже класно таким способом, тому що якщо всі накривають, десь буде повітря потрапляти, десь воно буде не такий парниковий ефект. А так круто, я вам кажу. Зараз останню накрию. І вперед. На тему для тарілочок. Придивіться. Добрий ранок. Ми з України. Ну що, з Новим роком. Ой, з яким Новим роком? Пасха ж скоро, да? Ну да, Пасха ж скоро. А це що таке? А це що таке? Угу. Тю. Я думала, Новий рік. На Новий рік у нас такого не було. Такі справи, друзі. Ой, такі квітки у мене красиві розквітли. Так я цьому радувалась. Нарадувалась. Ніка, фу! Так. Так.
Да. Такий квітень. Клас. Взимку його немає, випав в квітні. Да. Так. Я в розсаднику. Хочу показати, вчора попікірувала. Баклажанчики ось такі вони гарненькі. От, тут ще залишилось для помідорів тепер. Помідорчики мої. Вон які непогані. Так, ну і найголовніше погода. Що там? А що там? А на деревах в основному то не сніг, то цвіт. То цвіт. Черешенька так гарно розцвіла.
Відбій повітряної тривоги.
Відбій. Так, вибачаюсь. Черешенька розквітла так гарно, там воно вже яблунька, персички там, сливка. Угу. Отак. І теплиці в снігу. Ой, чекаю, трошки пройде, піду обмітати. Не ношу. Отакий добрий ранок.